Нами на прямому зв'язку є наш наступний гість Євген Рищук, голова Олешківської об'єднаної територіальної громади. Пане Євгене, доброго ранку вам бажаємо. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Пане Євгене, традиційне запитання, як зараз ситуація в місті, як пройшла ніч і загалом ранок?
Ну, сьогоднішня ніч де, дещо була тихою. У нас ті, ті два дня були, були гучні. Антонівський міст у нас все відбиває хаймерси, йдуть точні прильоти йдуть по складам з Б К російським. Тобто ЗСУ сьогодні виконує ту, ту задачу, яку вони собі поставили. Тобто знищують всі склади з боєкомплектом російських військ. В цілому, в цілому в місті про референдум ще всі всі замовчали.
А цікаво вас... Так, так.
Люди, що, що там? Люди, люди добираються, так як міст розбомбили, добираються зараз до Херсона через переправу. Переправа, де, ну, доволі довго все, все проходить, до трьох часов один займає де переправа одну сторону, тобто є якісь проблеми в цьому, в цьому плані, але місто сьогодні живе в воєнному стані.
Також цікаво почути вашу думку з приводу того, які настрої ось цих гауляйтерів, колаборантів і тих, хто представляє окупаційну адміністрацію, от після початку контрнаступальних дій, чи почалися такі панічні настрої, чи видно, що починається якийсь такий броунівський рух, там кудись когось перевозять або намагаються вивезти там свої сім'ї тощо?
Ну, саме в Олешках цього поки не видно. А в цілому в області, да, є, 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 бачать люди, що росіяни десь вивозять речі, десь якісь е, сім'ї вони свої давно наші гауляйтери повивозили з України, я так для себе розумію. Тобто настрій у них дещо, да, підпорчений після того, як ЗСУ почали відпрацьовувати свою програму по звільненню Херсонщини.
Пане Євгене, і декілька днів тому ви повідомляли, що на території готельного заміського комплексу «Гранд Прікс» біля Олешок Збройні сили України знищили склад боєприпасів російських військових. Чи відомі ще якісь деталі, скільки російських військових було знищено і загалом, що вам відомо, розповідайте.
Ну, так сталося, що комплекс Гран-при – це є власність моєї сім'ї, тобто багато чого знає про нього, так. Сам комплекс був захвачений десь там через місяць після початку війни, розграбований, там не дислокувались росіяни, вони приїжджали, там вони більше Приїжджали туди, там, скажімо так, помитися, побритися, і знаходилися вони всі в основному там в лісі за комплексом. На комплексі було багато в складах боєкомплектів, і якраз точним попаданням хаймерсів боєкомплекти ці всі здетонували, і, на жаль, від комплексу нічого не, не залишилося. По втратам живої сили інформації немає.
Ну і також хотіли б запитати от з приводу того, де розташовують росіяни свої там ер ес зе ве або артилерію, тому що не секрет, що є така тенденція, що росіяни намагаються ставити такі свої підрозділи або в школах, або навіть в дитячих садках, розуміючи, що коли прилетить у відповідь, вони потім зроблять картинку, мовляв, наші зе ес у нібито як б'ють по школах і дитячих садках. Чи є інформація з приводу Олешок з цього приводу?
І в Олешках поки такого немає. Після того, як, скажу, почали відпрацьовувати ЗСУ по об'єктам з проживанням живої сили, по об'єктам розміщення військової техніки, то є тенденція така, що жива сила, жива сила, сила противника і техніка, вони всі більш повивозили в ліс. В, лі, в, в ліс люди туди не ходять, їх туди не пускають. Ми не можемо для себе розуміти, де вони дислокуються точно. Тобто раз немає у нас координат, ми не можемо відпрацьовувати по ним. І більш, більш десь ховаються зараз в лісі. І навіть якщо ми, ми до цього розмовляли про кінний клуб, то була інформація, що самі росіяни там людям розповідали, що каже, ми ж не дурні, каже, лягати спати в готелі, тому що прилетить HIMARS, то на ніч вони всі входили в, ну, в хати до, до селян. Ну, там ті хати, які пусті, вони їх позаселяли і живуть в тих хатах. Тобто вони для себе розуміють, що вони вже стали такою десь навіть трошки легкою добиччю для, для хаймерсів, тому вони зараз більш ховаються по, по лісам.
Пане Євгене, ви на початку згадували щодо псевдореферендумів, і так само ми сьогодні часто згадували і гауляйтера, зокрема Стремоусова. Де загалом місцевий гауляйтер в Олешках? Чи він був взагалі, чи, можливо, ну, зараз ні, ніхто не, не керує в лапках самим містом, і що відомо?
Та ні, ну, що, що не керує? Керує місцевим гауляйтером став Георгій Журавка, це дядько славнозвісного бувшого депутата народного Журавка Олексія. Вони керують, на жаль, у нас голова, секретар міської ради нашої перейшов на співпрацю туди.
Він знає багатьох людей, знає інформацію, тобто вони вже немало людей перейшли працювати до них. І він працює, але на щастя чи на жаль, ну, знаєте, вибачаю за таке слово, барига, да, ця людина, вона крім цього, як щось вкрасти, щось там вивезти, нічого не вміє. Тож в цьому плані їм трошки тяжко працювати, тому, тому що вести господарчу діяльність міста і просто щось красти – це різні, різні речі. Але доволі спокійно він там собі передвигається по місту, мені дають інформацію, живе в своїй, своїй домівці, вся сім'я якраз там теж з ним. Тобто вони десь трохи впевнені в тому, що все в них буде добре. Ну, виходячи з того, що я бачу по їхнім, там, скажімо так, передвіженню по місту, скажімо так.